Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Сьогодні прийшли ще дві посилочки з сайту AliExpress. <clears throat> Зараз розпакуємо і подивимося, що у них прийшло. Так. Але перед тим ще хочу сказати про ці навушники. Навушники фірми Baseus. Не видно просто, є. Класні бюджетні навушники. Так, трошки мало басу, але є ємність, автономність їх суперова. <clears throat> Як сказати, звук досить чистий, класний, обривів нема, як в дешевих навушниках, так і вони й недорогі, теж бюджетні. Baseus Boya Z10 рекомендую. Вони недорогі, трошки дорожчі за ті дешеві навушники ноунейми. Але краще їх узяти, повірте. 5,3 Bluetooth. Ну і класно, ну класні навушнички. Ну, басів трохи мало, ну але в принципі я ними задоволений. Ось такі навушники. Так. Так, починаємо розпакування. Перша посилка. Чую, що вона всередині розлітається. Так. Там цей товар в мене вже був. Це є смарт-годинник. Позиціонується як Senbono. Ось такі. Замовили люди вже третій годинник. Ось такий. Ну, людям подобається. Рекомендувати я вам його, ну, в принципі, може бути. Він не є дорогий. У розділі суперпропозиції можете його знайти і собі придбати. Ну, в принципі, я лишу посилання на продавця. Так. Перевіримо, чи включається. Hello. Є. Так. Ну, тут екранчик хороший, тут, як сказати, не придрешся. Є різні циферблати. Як не помиляюся, фірма додаток Грифін. Так.
Так. Десь тут має бути переключання Language. Як не помиляюся, український самий останній. От так. Все. Все, тепер все буде на українській мові. Ну, тут я можна кастомізувати під свій смак. Ну, такий прикольний годинничок, недорогий. Металічна оправа. Ось такий. Йде в комплекті з зарядним пристроєм, тобто магнітним кабелем магнітної зарядки і ремішок. Як то кажуть, швидкозйомний ремішок, що можна замінити на будь-який другий. Ось таке. Включили, робить. Людям відправлю. Напишу, що вже прийшла. Так, я ще, ну, поки що вже не планую їх замовляти. Хіба ще хтось замовить. Так, з годинником ми рішили. Ну, ось я вам покажу свій годинник фірми Senbono. Senbono Max 5. Цьому годиннику вже 2 роки. Ну, це класний годинник, я не спорю, ну він і дорожчий. Твій додаток тут Dafit набагато, як на мене, кращий за Грифін. Ну, таке ось тако він, бачите, ось. Зовсім інакший Senbono годинник. Так, я брав в оригінальному магазині Senbono. <clears throat> Ну, вже тепер є цікавіший Max 7 вроді. Ще прикольніший, новіший, ну, як такий, подивіться, кому цікаві. Цих вроді вже й нема в продажі, а Max 7 і там вроді Max 8, не пам'ятаю, чи є, але є. Ніж брати всякі ноунейми, це досить хороші металічні оправі годинник. Так що рекомендую. Так. Ось такий можу рекомендувати. Так. Продовжуємо. Так, це в сторону. Ще одна посилочка. Ось такий трек номер. Тут має бути три. Збірна посилка з трьох. Так.
Так. Дивимося, що тут прийшло. Так. Посилання на дані товари буде в описі до відео. Так. Це прийшов ремінець 22 мм до годинника. Ось такий ремінець. Ну, я брав заради оцих от двох штучок, бо у своєму я їх промахав. Ось такі. Ну, подивлюся, чи підійдуть, чи ні. Ну, ремінець, походу, підходить. Тоже швидкозйомний. Так що, ну, посилання на продавця буде, досить грубий, правда, ремінець. Але приємний на дотик. Посилання на продавця буде в описі. Та й він обійшовся в 30 з чимось гривень, так що це не є дорого. Так. Добре. Так. Наступний. Так. Ось такий кабель, але мав бути услон. А що він у такому пакеті? Цікаво. Зараз перевіримо. Ось такий кабель. Магнітний кабель мікро USB. Мав бути услон фірми. Ну, це вже буду рішати з продавцем, що тут він без пізнавальних знаків. Ну, посилання на кабель будуть в описі, тут нема що розказувати. Магнітний кабель просили на мікро USB. Так, ну там є і на Lightning, і на Type-C, коротше. Так. І останній товар. Ось такий номер. Так. Ну, пакували гарно. Це має бути попер. Сподобався і бралося і з купоном продавця вийшов 27 гривень. Сподобався колір такий.
Теж буде посилання на продавця, можете підписатися на магазин. Там вони дають купони долар від долара з копійками. Можна щось собі, якийсь поплер, леску. Ось такий. З шариками. Ну, досить великий, прикольний. Ось такий поплер. Гачки гострі. Думаю, міняти не треба. Так. Ось такі сьогодні до мене прийшли посилочки. Тут досить мають бути, ну, ідуть у посилки. Три телефони стоять, на один вже трохи менше, два телефони стоять вже більше тижня на митниці. Вони їх не можуть розмитнити. І хоча телефони підходять під категорію до 150 євро. Що вони чекають, що в магазині подорожчає чи що? Та навіть зараз, що він куплявся по тому, на розпродажі під промокод, все одно він виходить зараз, все одно він виходить менше 150 євро в ціні в магазину. Не знаю, чекаю, буду зв'язуватись з Укрпоштою, бо то вже тиждень пройшов. Тим паче телефони не мої. Ну, телефони, Бог дасть, прийдуть, будуть на огляді, багато чого прийде зараз. І мікрофон вже людський має прийти, ну я так думаю. І багато чого іншого. А, до речі, ще можу порекомендувати, дам в опис. Кому треба Wi-Fi, не Wi-Fi, а Bluetooth модуль або Bluetooth адаптер. От такі во. 35 гривень.